Преподобний Антоній Великий народився в місті Комії близько двісті п'ятдесят першого року в забезпеченій християнській родині. Після смерті батьків юний Антоній подарував місцевим жителям землю, що дісталася у спадок, і, продавши майно, роздавши гроші жебракам. Доручивши молодшу сестру вірним дійсним християнкам, юний подвижник став усамітнюватися для молитви спочатку в місцях поблизу селища, а пізніше пішов у пустелю. Він відшукував досвідчених подвижників, навчаючись у них духовного життя і, набиравшись досвіду, повертався до усамітнення. Проводячи ночі в молитві і харчуючись раз на день після заходу сонця хлібом із сіллю, святий здобував рясну благодать від Бога, долаючи сильні спокуси і напади бісівські. Згодом навколо святого зібралося безліч братів, охочих наслідувати його приклад. У триста одинадцятому році преподобний Антоній провів близько сорока років у пустелі, бажаючи мученицької кончини, прийшовши до Олександрії, щоб служити християнам, які страждали за віру під час гонінь Максиміана. Але Господь, залишивши його життя для передачі досвіду тим, хто шукає християнської досконалості. Коли гоніння вщухли в триста тринадцятому році, Антоній пішов на берег Червоного моря до монастиря поблизу Суецької затоки. Проживши на самоті близько сімдесяти років, Антоній зустрівся з святим Павлом Фівейським, який провів у пустелі близько дев'яноста років. Близько триста п'ятдесятого року, за наполяганням Афанасія Великого, преподобний Антоній знов залишив усамітнення і з'явився в Олександрії для викриття єресі аріан. Помер преподобний Антоній в триста п'ятдесят шостому році, у віці сто п'ять років, провівши вісімдесят п'ять років життя в чернечих подвигах. Мощі святого поховали учні в пустелі в потаємному місці.